Не всі аграрії тепер зможуть отримати компенсації за кредитами. Причина – введення в дію нової постанови Кабміну, стверджують аналітики. В кращому разі допомогу одержить кожне десяте сільгосппідприємство. Адже відтепер держава відшкодовуватиме фермеру кошти лише тоді, якщо сума відсотків за користування позиками не перевищуватиме 19% річних у національній валюті та 10% в іноземній, за умови, що гроші видали з 1 липня. Експерти кажуть, нововведення дуже ускладнить отримання компенсацій, бо в останні кілька років ставки за кредитами в середньому становили від 23% річних. Найчастіше сільгоспвиробники беруть позики у банках на купівлю техніки та поповнення власних обігових коштів.
Фермерских хозяйств и вообще аграрных предприятий, которые смогут получить данную компенсацию, станет еще меньше. За первое полугодие этого года были выделены государством средства где-то 160-170 миллионов гривен. А в прошлом году всеми агропредприятиями было взято в кредит 32 миллиарда гривен.